Привіт, малюки, малятка, маленькі хлопчики та дівчатка. Нарешті ми з вами познайомимося. Я письменниця Лана Мун, і я пишу для вас книжки, веселі, дитячі книжки. В мене накопичилось стільки дитячих книжок, і я хочу з вами ними поділитися. Та я пишу книжки не лише для маляток, а й для батьків, для дорослих. Тож про це я поділюся з вами згодом, чуть пізніше. Угу. А може тобі десь так років десять-п'ятнадцять, і ти вже сам читаєш мої книжки, бо вони піднімають тобі настрій, і ти полюбляєш пригоди. М? А можливо, мої книжки читають і твої батьки. Ну так, щоб не нудьгувати. І було що веселеньке тобі розказати. А можливо, ти вже сивий, бодренький дідусь чи дуже завзята, активна бабуся, до яких понаїжджали внуки, і маленьких бешкетників потрібно чимось розважати. Ну що ж, я рада вам усім, друзі мої, маленькі малята, сивий, але бодренький дідусь, активна завзята бабуся чи веселі батьки. Читайте мої веселі книжки та завжди будьте в курсі добрих, цікавих пригод та розваг у житті моїх героїв, моїх веселих, смішних та захоплюючих пригод у книжках. Підписуйся на мій цікавий, веселий, розважальний канал, будь тобі сім років або дев'яносто плюс. Заліпай до моїх пригодницьких книг та настрій собі піднімай. Сьогодні ти на мітлі з відьмою чушкою політай, збери все таємне зіллячко або печерних та неврівноважених тролів злюк налякай. І разом із відьмою їх із болота проганяй. Чи хоча б чайок болотяний, смачненький, і з нею на веранді попивай. А може, чушка вирішить сьогодні з неба зорі вкрасти, а ти разом із нею погасаєш на мітлі. Вона тебе прокатить із вітерцем, а потім через віконце поверне додому. Або зіллячко буде варити вночі. Тож треба їй допомогти. Ну, там казан із коморки притягти. Справишся ти з цим чи ні? Чи величезну плошку, що загубилася, їй треба допомогти знайти? Я вважаю, що ти справишся із цим.
Ну, або ж треба трохи помріяти, полежати, відпочити, зорі не красти, а просто їх на небі порахувати. Або разом із відьмою її відьомський журнальчик почитати. Та потім щось таке цікавеньке начарувати. Ну, звісно ж, цього журнальчику. Бо не просто так відьма ж на нього підписалася. Там усі нові зіллячка та цікаві пригоди, а ще багато-багато чого цікавенького. Не тільки пригод і зіллячок у цьому журнальчику. Тож відьма на цей журнальчик підписалася вже давно. Цей журнальчик відьомський. Про зіллячка, як гарненько зварити, або усі плітки можна там прочитати, або як і де відьомські трави по лісу збирати, де чарівні мухомори шукати, та інші відьомські інгредієнти повідколупувати, тобто повідшукувати. Угу. Так ось, відьомський журнальчик почекати та щось цікавеньке начарувати. А можливо, ти полюбляєш пригодницькі книги, ну там дитячі детективи. Так ось, не розчарую тебе. І таке є у мене. Ну ось, наприклад, як хтось уночі у всьому лісі зорі вкрав на небі. Ну, звісно, ти скажеш, це відьмачушка. Але ні, це не вона. М-м. Ось коли будеш читати мої книжки, тоді все будеш знати, хто ж ці зорі вкрав, або куди зникла мітла, або хто щурика у відьми вкрав, або куди зникають усі зіллячка із комори, хто їх там поїдає та пусті склянки залишає. Це треба усе розслідувати. Тож, як не ти? М? Читай про інші веселі пригоди у моїх книжках. Та щось ми з тобою засиділися. Тож треба і про інші пригоди тобі дізнатись. Ось є в мене ще така історія, як мітлу, ну все, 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 все геть дістало, і вона вирішила втекти. Ну а саме, польоти до місяця уночі, щоб зорі красти, чи нічні польоти до лісу з відьмою уночі, щоб відьомських трав назбирати, чи просто відьма на мітлі туди-сюди хоче погасати. А мітлі це так настогидло, так набридло, що вона нічого не може відьмі сказати, бо вона нічого не може відьмі сказати. Чи ж ось яка несусвітня просто наглість! Відьма вирішила бідненькою мітлою свою халупку прибрати і стала нею сторічну пилючку по всім закуткам вимітати.
Змітати, все вигрібати, та ще й павутиння зі стелі здирати. І все на ту бідну мітлу накручувати і накручувати. Тож не витримала такого ставлення до неї, бо де ж це бачено, щоб відьми взагалі генеральне прибирання робила. Якась відьма то зламана була. Яка ж відьма робить прибирання? Де ж це бачено, щоб взагалі відьми генеральне прибирання робила? Відьма зламана. Не може відьма робити прибирання. Вона ж любить ту пилючку, грязючку, увесь бруд полюбляє. І, насупившись, та мітла вирішила втекти. Так-так, від відьми втекти до сонячного пляжу у Майамі, бо її там такі пригоди чекали. Читай сам і розважайся. Не буду я тобі усе розказувати. Сам прочитаєш і дізнаєшся, які були пригоди у тієї мітли. Або розкажу тобі ще одну цікавеньку історію, коротку таку, коли гобліни ганебно викрали у відьми щуреня і залишили їй там на камінці якусь таку ж ганебну записульку. Якщо вона піде геть з болота, то вони повернуть їй щуреня, пухнастого улюбленця повернуть. Ну, а нічого, що ту болотяну місцевість відьма зайняла ще до того, як ті ганебні гобліни взагалі прийшли до їхнього відьомського лісу. М? Так-так, відьма перша зайняла ту гарну, прегарну, таку чудову болотяну місцевість ще до того, як гобліни прийшли у чудовий чарівний відьомський ліс. І нічого, що вона на тому болоті вже рік живе як. Га? Хто ж винуват, що ті гобліни не зайняли ту болотяну місцевість раніше? Не прийшли вони раніше. Ну що ж тут поробити? Не зайняли цю прекрасну місцевість, а тепер ще й права тут свої качають. Ну ось такому не бувать. Ні, ні, ні. І ще раз ні. Чушка, відьма Чушка, і її подруга Зеленушка, ну, звісно ж, врятують щуреня. Та гоблінів, ну, звісно, звісно, теж провчать, провчать. Але як вони це зроблять, сам читай в моїх книжках. Ну, а можливо, ти веселі віршики полюбляєш? Та з героями усі пригоди стрибаєш. В усі пригоди стрибаєш? Дитячі віршики читай та настрій собі піднімай. Ну, ще коротеньку історію на два-три слова тобі розкажу. Була ще пригода у мітли, коли вона втекла до Парижу. Чому все, запитаєш ти?
Читай це у моїх книжках і дізнаєшся все сам. Чи відьма, яка у відпустку втекла? Куди, запитаєш ти? Та на пляж. Втомилася трохи відьма від нічних польотів на мітлі, від зілячок варити уночі, ну, звісно ж, зорі та й кома по небу красти та з гоблінами вести, назвемо їх так, світські розмови. Тож відьма Чушка завжди сперечається з тими гоблінами, завжди у них щось виникає, якісь розмовки між ними. Тож в мене є ще багато книжок, не тільки про відьму Чушку. Це просто мій улюблений персонаж, тому я тобі розказала про неї. Але в інших відео я тобі розкажу про інших моїх персонажів, можливо, про відьму Чушку ще я розкажу, про інші пригоди. В інших моїх відео я постараюся тобі зачитати деякі мої книжки і підняти тобі настрій. Тож залишайся на моєму каналу, підписуйся на мій канал, жмякай на дзвіночок, пиши в коментарі, що б ти хотів, щоб я тобі прочла, та які взагалі ти полюбляєш книжки, про що ти любиш читати або ж слухати. І я тобі свої книжки почитаю. А ще розкажу про інші книжки. Тож бувай, до побачення! Веселі бешкетники та їхні батьки, веселі дідусі та бабусі. До побачення! До іншого відео!